Президент Трамп обіцяв домовлятися з Росією попри негативні наслідки для України. США завжди роблять те, що треба, але як казав Черчилль, ми перепробуємо всі варіанти, перш ніж зробити правильний вибір. Люди на вулиці підходили і дякували нам. Я вірю в перемогу України, але українці мають визначити, що таке перемога і чи підходить їхній варіант американцям. Всім привіт. Європейська правда знову продовжує розповідати про те, як Сполучені Штати Америки рухаються до виборів і який вплив. Це матиме на нас з нами у імпровізованій студії конгресмен Панета, який цікавиться Україною і який походить з Каліфорнії, так само, як і Камала Харріс, і який є юристом. Так само, як і вона, тому розмова має бути цікавою. Е, конгресмен конгресмене, ради бачити ви вас у Києві. І Перш за все, дозвольте so, so подякувати вам is. за вашу підтримку України. Ви у нас часто буваєте В останнє лише місяць тому. Так, Я був тут на початку серпня із центром стратегічних і міжнародних досліджень. Це була супер ефективна поїздка. Ми прилетіли спочатку до Молдови, поїхали до Одеси, лишилися там на ніч, а потім ви. Рушили до Києва загалом, ми тоді провели в Україні п'ять днів, що дуже незвично для конгресменів. Річ у тім, що у звичайних відрядженнях держдеп забороняє нам залишатися в Україні на ніч і це дуже обмежує. Натомість у цій поїздці ми змогли зустрітися не тільки з українським військовим керівництвом та урядовцями. Ми також спілкувалися зі звичайними людьми. Виакшли таксивиєнджвиакшли такт. The говорили з робітниками, з пересічними військовими, говорили з постраждалими від повітряних атак. Це дає не лише глибоке розуміння, а й дозволяє відчути, що відбувається в Україні. Як приклад, не лише ваші урядовці дякували нам за F-16, Нам дякували за це. Прості люди на вулицях. Це засвідчило, що це озброєння не лише стратегія. Вічно важливе воно підіймає бойовий дух українців, і я вважаю, що це дуже дуже важливо. здається, ви відчуваєте Україну навіть краще за багатьох дипломатів. І я сподіваюся, що будете залучені до формування американської політики після виборів. Well, look, I think, I think насправді я як конгресмен обраний від 19-го округу Каліфорнії і раніше чув від своїх виборців, що Сполучені Штати мають про продовжувати підтримувати вашу молоду демократію, яка бореться проти диктатора, що розпочав несправедливе вторгнення в Україну у лютому 22-го року. Тож це не лише моя позиція, і я це кажу не лише тут, а й у своєму окрузі у Каліфорнії. Не кожен виборчий округ у Сполучених Штатах є таким проукраїнським, яким схоже є ваш це так. І ми. Ми бачимо тут зміни, і ці зміни не завжди у сприятливі для нас бік. Що відбувається? Чому ми поволі втрачаємо підтримку пересічних американців? Та Справа ж не тільки в Україні, це про американське суспільство. Ви напевно бачили, що на початку несправедливої і безпідставної агресії Україна мала вражаючу двопартійну підтримку, але просто підтримки недостатньо. За час роботи у конгресі я зрозумів. Що головне, це сталість підтримки. Очевидно, що наші проблеми і близько не схожі на те, що переживають українці, але США це номер один у допомозі Україні, і люди думають, що ця допомога за їхній рахунок та може їх чогось позбавити. І це наша задача як конгресменів зробити, щоб люди зрозуміли, Україну треба підтримувати, і не тільки сьогодні, а й завтра. Ми маємо дати людям розуміння, що якщо не відбити агресію за зараз буде набагато гірше, знадобиться набагато більше, якщо буде йтися не тільки про Україну, а й про Польщу та інші країни Східної Європи. You mean, they can be a... Ви вважаєте, Росія може на них напасти? Принаймні, так це виглядає. Ми не знаємо, що планує Володимир Путін, але можемо припустити. Ми ж бачимо, що він вже зробив, чого він прагне в Україні. І куди він дивиться далі, і тоді на Сполучені Штати ляже обов'язок не просто допомагати грошима, але й надати військову підтримку, надіслати наших військових. До речі, зверніть увагу, як змінилася думка спікера Майка Джонсона. Джонсон обрався до конгресу від північно-західної Луїзіани. Це дуже консервативний округ. Це протрампівський округ, який схиляється до припинення підтримки України. Але коли він став спікером. То досвід почав змінювати Джонсона. Він зустрічався з людьми, які пояснювали, переконували на додаток, його син зараз навчається у військовій академії у США. Тож він дізнався про реальну ситуацію, та ще й усвідомив, як це вплине на нього особисто, якщо не зупинити Путіна зараз. Що може статися не тільки з Україною та зі сполученими штатами, але й з його власною сім'єю. Батішу паріосоке перше about what what could could happen happen if we don't stop Vladimir Putin now, in the Абаткохапен іф видонтста Владимир Путін на вокехапенефіче на час ті юкреїн, на чисті юнайстейтс, пата зізон Exactly what my я саме планував спитати вас про розвиток у політиці США після виборів. Скажу відверто, зараз ми в Україні відчуваємо себе, якщо можна так сказати, перед великою невизначеністю. Адже ми не знаємо, якою буде політика США. давайте поміркуємо, що буде, якщо переможе Камала Гаріс. Невідомо що. І це буде, але е, якщо вона переможе, то що чекає на підтримку України? Та ну, Я думаю, що ви знаєте, і це всі знають. Адже є політика США зараз, політика президента Байдена та його уряду Гарріс продовжуватиме підтримувати нашого союзника демократичну Україну. І поки Байден президент, ця політика збережеться. От дивіться, є два кандидати у президенти: одна чітко позначила свою позицію щодо підтримки України, інший явно вагається і на дебатах навіть не зміг відповісти. Чи має Україна перемогти чи ні. Тож ми знаємо, що може статися за президентки Гарріс і що за президента Трампа. Трамп заявив, що буде домовлятися, не зважаючи на негативні наслідки для України. Гарріс каже, що продовжить підтримувати Україну на її шляху до успіху давайте чесно для України. І згадка про продовження політики США звучить не дуже позитивно, адже ми в Україні бачимо, що нинішня політика Сполучених Штатів це нерішуча політика без активних дій. І Її збереження це для нас ну точно не найкращий вибір між тим політика США щодо підтримки України це справа не лише однієї людини. Президента Конгрес теж має роль, і Конгрес послідовно та абсолютною двопартійною більшістю виступає за підтримку нашого союзника України. І я вірю, що коли ми голосуватимемо за наступний пакет підтримки, ми його підтримаємо. але чи є? Політика складною, так безумовно, не тільки через політичні міркування. Ми маємо також переконатися, що ця підтримка лишиться сталою. Тому мій обов'язок як конгресмена говорити, пояснювати, чому нам важливо і далі підтримувати спроможність України відбивати агресію Путіна. і це основна причина, чому я приїхав до України вдруге, менше ніж за два місяці. Бо це поглиблює розуміння того, через що проходять українці. Чому їхній успіх є настільки важливим і чому США мають продовжувати постійну підтримку України? Україна дуже відкрита у своїх проханнях зняти обмеження на удари в глиб Росії та інше. Тут є якісь зміни ми бачимо, ми бачимо, що це вже змінюється. Тож відповідь однозначно так, але рух до цього так ще триває. і я готовий визнати цей рух повільний. Я вважаю, що ми маємо надати Україні ту зброю, якої вона потребує. Українці краще розуміють, що саме потрібно для того, щоб відбити агресію, щоб оборонятися. Так дехто ще вагається, Хоче зняти всі питання дорогою до цього. Так, але погодьтеся, попри певний Пір на початку, ми змінюємо підхід. Відповідь так вже є ближчою, і я вірю, що ці зміни підуть далі. Ви отримаєте так і щодо цього типу озброєння? ви спілкуєтеся з людьми, які мають увійти до адміністрації Камали Гарріс наступного року у разі її перемоги. Як думаєте, чи готові вони робити сміливі кроки? Давайте оцінимо Камалу Камалугарі зараз, а також те, як діє зараз уряд Байдена. Дуже показовою стала реакція США на нещодавне вторгнення України в Росію, і як ми на це відповіли, так, от ви побачите подібну реакцію, точніше відсутність реакції, або й навіть підтримку, коли дійде до дозволів Україні на удари в глиб території Росії. You deal with... Ви займаєтеся закордонними. Справами і безумовно розумієте, наскільки важливо, щоб Сполучені Штати зберігали домінуючу роль у світі. Але чи розуміє це американський народ? Я Вважаю, що розуміють так: у США є політичне життя, є суперечки. Ми буваємо навіть недієздатні через це, але факт є фактом. Коли бюджет допомоги Україні та іншим партнерам США поставили на голосування, Конгрес об'єднався і проголосував за and other democratic. демократикам йшлося не тільки про Україну, але й про Тайвань та інших партнерів США у світі. Цей приклад свідчить, що, попри хаос, який є у цьому скликанні конгресу, попри рік виборів, конгресмени все ж зробили правильний вибір і проголосували за підтримку України. Але мене цікавить думка звичайних американців. Ви ж розумієте, що у США багато чого забирає увагу людей, і внутрішні події, і міжнародні. Знаєте, є такий жарт. Треба. Вміти ходити і жувати жуйку одночасно, я вірю, що моя країна може робити і те, і інше одночасно. Так, для цього потрібна політична воля. Але історія сполучених штатів свідчить ми завжди робимо те, що треба. Просто як свого часу казав Вінстон Черчилль, США. Перепробують спочатку всі інші варіанти, перш ніж зробити правильний вибір. Ви вірите в перемогу України я вірю у перемогу, але саме Україна має визначити, що таке перемога, і переконатися, що США підтримують це визначення. а коли це станеться? Ну бо я теж вірю в перемогу. Так, от після цієї перемоги, що дасть нам впевненість, що Росія не нападе знову очевидно, що буде те, з чого і ми, і Україна винесемо уроки, але потрібно також серйозно подумати і згадати, які ми є реальні наміри Владіміра Путіна, і тоді стає зрозуміло, що це залежатиме не тільки від США та українців, але й від росіян. Що вони робитимуть з лідером, який довів їхню країну фактично до межі банкрутства, який зробив їх вразливими, пустивши прірву ресурсів на абсолютно несправедливу безпідставну війну проти України? Сподіваюся, росіяни зможуть вчинити правильно у відповідь на це. Я теж вважаю, що з путіним цю війну не зупинити. І ви маєте рацію, що це справа росіян позбутися. Путіна, але давайте не будемо обманювати себе. Справа ж не тільки у Путіні. Величезна кількість росіян ненавидять українців, і якщо не створити якісь механізми, ця війна приречена спалахнути знову. Ми це бачили багато разів у нашій історії. Так, і Я думаю, що не тільки в них питання, є інші країни, що підтримують Росію: Китай, Іран, Північна Корея. Тому треба санкції, щоб запобігти такому типу підтримки у майбутньому. Покалетмі, давайте я поясню, що я очікував почути від вас, коли запитав про механізм. Я очікував почути у відповідь про НАТО, про членство України в НАТО, але ви цього не згадали. Україна зараз на незворотньому шляху до НАТО і Ентоні Блінкен днями знову це сказав. Я вважаю, що Україна може йти цим шляхом і, зрештою, отримати членство в північно-атлантичному Альянсі. Але звісно, ця дорога забере певний час. Тож давайте спершу про головне, а головним завданням є ваша перемога над Росією у цій війні. Сіріанесво Знаєте, є думка, що справжня причина вагання американських політиків щодо нашого членства в НАТО та й щодо інших кроків це російська ядерна загроза. Вона дійсно є Ми маємо, ми зобов'язані враховувати цю загрозу. Але я також нагадаю, за час війни була купа розмов про ескалацію. Подивіться, чим вони закінчилися. Це теж треба враховувати, прогнозуючи майбутнє, а не лише той факт, що росіяни мають ядерну зброю і можуть її застосувати. Ви вірите, що вони це зможуть? Бо я не вірю. I, I don't. Я цього не знаю. Я не маю відповіді, але це те, що ми маємо брати до уваги серед інших викликів, з якими ми стикаємося в Україні. і останнє запитання зараз в Україні. Прикута знач. На увага до так званого PDA, механізму допомоги США на суму близько 6 мільярдів доларів. Чи згорять ці гроші, якщо Байден не використає їх до 30 вересня, до фінальної дати? Чи можливо є способи продовжити цей дедлайн цього року? Ми дали президенту понад 7 мільярдів доларів за програмою PDA. Зазвичай Президент має лише 100 мільйонів. Доларів, якщо залишок PDA не використати, то він відповідно впаде до 100 мільйонів доларів. Тож сподіваюся, що Білий Дім використає надану йому суму. Вогеспіналокейдетюдем цнапас uh, до кінця вересня це неможливо. Лок uh, гоплидейфайнвей. Сподіваюся, що вони знайдуть спосіб. А якщо ні, то ми будемо шукати шляхи. Наприклад, включити цю суму у продовження бюджету, яке конгрес розгляне у наступні тижні. І я особисто зроблю все, щоб це все ж таки сталося. Геверинтеншен so Ми розраховуємо, що ці мільярди для зсу не згорять. Я yeah, маю такий намір. Ми повинні дати білому. Дому можливість використати всі гроші, які ми виділили. Дякую. і ще раз дякую за підтримку України в ці важкі часи. Ми дуже цінуємо зусилля наших друзів у Конгресі Сполучених Штатів Америки. і дякую, що додивилися до кінця. Лишайтеся з нами на каналі Європейської правди, каналі про Європу, НАТО та роль України у світі. До побачення.